Вітаю всіх! Хочу поділитися радістю. З ініціативи Українського інституту Віктора Франкла починається новий короткотривалий, десять зустрічей, можна вважати, що короткотривалий проект з дуже практичною, на мою думку, назвою в ті буремні часи, в яких ми живемо, «Логотерапевтичні інструменти для зміцнення життєстійкості». Ем, зустрічатимемось по вівторках о дев'ятнадцятій годині, приблизно година двадцять, година тридцять. І головна цінність цього проєкту, на мою думку, насамперед пробуватимемо разом спільно виробляти нові навички. Мені подобається ця думка, що нова навичка, вона є таким ядром того, що ми знаємо, що це таке, як цього досягати, тобто вміння, знання, вміння і моєї власної мотивації. Тому працюємо над тим, щоб, крім знань і вмінь, ми також могли активувати свою мотивацію до того, щоб застосовувати це на практиці. На платформі Zoom зустрічатимемось і матимемо десь приблизно сорок хвилин теорії, потім питання-відповіді і закріплення в групі. Всіх щиро запрошую до цього проєкту і думаю, що цих десять зустрічей зможуть зробити фундамент для нових навичок життєстійкості через призму логотерапії і тих потужних інструментів, які вона може запропонувати кожному. Зокрема, ми будемо розглядати логотерапевтичний погляд на людину і на світ. Логотерапія має в своїй цій антропології щось таке незміримо цінне. Вона враховує духовний вимір людини, який є в кожному і який неможливо зруйнувати. Також говоритимемо про два потужних інструменти самодистанціювання і самоперевершення. Говоритимемо про потужний мотиватор, що для мене важливо в цьому житті і як від цього мотиватора віднайти сенс власного життя. А також ем, такий неймовірний, унікальний погляд Франкла на любов. І в цьому контексті присвятимо цілу зустріч питанню любові. І від Джері Лонга «Незламна сила людського духу». Очікую вас, прошу заповнювати Google форму і до зустрічі четвертого березня.